Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії "Гудвіл року". Сьогодні у нас буде розглядатись перший компас, який покладено в основу нашого основного компасу. А якщо буде точніше, то сьогодні ми підводимо рисочку або висновки перед першими 8 пунктами або напрямками нашого бенчмаркінг процесу. Я повернусь до того, що таке є бенчмаркінг. Ми ж з вами займаємось в межах практичної діяльності. Бенчмаркінг – це управління цілями організації або цілями конкретної взятої людини. В нашому з вами курсі, який я викладав з 1 вересня 2022 року по 25 травня 2023 року, я виклав дві ці складові. В першу чергу, яку ми зараз повторюємо на практиці, це було накопичення транспортиру від 0 до 180 градусів. Ми накопичували знання з управління внутрішніми станами для того, аби навчитись самостійно опановувати себе і задавати бенчмарк. І інші від 180 до 360 градусів ми накопичували задля того, аби навчитись позиціонувати свої внутрішні стани в зовнішньому середовищі. Для того, аби всім без виключення людям в вашому оточенні було зручно з вами вести справи. Я це роблю, робив і буду робити на власному прикладі. Чим, власне, зараз ми займаємось? Ми виклали з вами перші 8 бенчмарок на практиці. Я пояснюю, як це працює. І заклали перші 4 основні базисні принципи. Вони ж так само є бенчмарки, які передують, тобто являють собою причину виникнення будь-якого бізнесу. В такий спосіб ми структурували з вами простір та час. Простір ми структуруємо і час одночасно, коли приймаємо рішення. Єдине правильне рішення ми приймаємо в той момент, коли приймаємо рішення займатися власною справою. Аби ті, хто ще не визначився з тим, чим вони хочуть займатися, я приходжу на допомогу і пропоную стати з поруч зі мною, скажімо так, з опанування тих реалій і структурування тих горизонтів, напрямків опанування, якими я займаюся. Так сталося, що ті продукти, які я зміг відтворити, займають позицію топ номер 1 в світі. Тому я радо пропоную всім, хто долучається, всім, хто долучився вже, і пояснюю те, як людина може досягати власної мети в спосіб, який на практиці я опанував, яким користувався я сам. Тобто я в певному сенсі ділюся власним досвідом трансцендентного характеру. Тож, ми з вами на практиці, от у нас одна дошка, змінюється тепер лише 4 бенчмарки, які ми розглядаємо протягом тижня, і підводимо підсумки сьогодні під тим тижнем, який минувся. Тож, повертаємось до початку. На практиці рекомендувати, а Goodwill – це те, що ми закладаємо в серцевину координації професійної діяльності. Goodwill – це мистецтво рекомендувати. Уявімо собі ситуацію, коли ви зустрічаєте людину на власному шляху, яку ви дуже давно не бачили. Або, наприклад, ви сіли в потяг, сіли в автівку, будь-де зустріли людину, яку ви взагалі ніколи не бачили в своєму житті. Або навіть зустріли однокласника, людину, з якою у вас були приятельські стосунки. І при зустрічі ви обмінюєтесь новинами або тими змінами, які відбулися в вашому житті. І тут виникає слушна нагода сказати про те, що ви хочете рекомендувати. Для цього ми підготували для нашої з вами спільної діяльності, підготували стани. Бачите, стани. Або позиції, які ви можете займати. Це агент, людина, яка рекомендує за певну винагороду. Тобто це людина, яка активно займається розповсюдженням інформації про те, яку користь може приносити я або ми суспільними зусиллями можемо нести.
Це ті корисні рішення, які ми отут писали. Це м'які рішення і тверді рішення. Далі, бізнес. Тут релевантність видається, і якщо, наприклад, у нас є моделі, які ми можемо, м'які, я зараз маю на увазі м'які рішення, у нас є моделі, які позиціонуються як матрасна, функціональна, ергономічна, вони можуть займати місце матрацу в будь-яких корпусних меблів. Тож людина, яка, от ви в ході спілкування, вам стало відомо, що людина, з якою ви спілкуєтесь, в неї релевантний бізнес, наприклад, меблевий бізнес, або вона <clears throat> займається дизайном. Ви пропонуєте їй співпрацю, або пропонуєте конкретні м'які рішення у вигляді м'яких меблів в релевантний спосіб розвитку його навіть бізнесу, тому що меблі номер один в світі, які ми пропонуємо, це зростання якісне і рівневе для бізнесменів, які не мають таких висот досягнень. Далі, у нас є власники, так? Тобто ті люди, які дізналися про те, чим ми займаємось, і пропонують іншим людям візаві стати власниками м'яких рішень у себе в оселях, в своїх оселях або в просторах. Це тому, що, знову ж таки, дуже багато користі приносять м'які рішення в будь-де, в будь-яких умовах для організації затишку, комфорту. Розумієте? І всі ці переваги, звісно ж, потрібно донести. Власник, в свою чергу, стаючи власником, може займатися бізнесом. Тобто він може ці меблі надавати і використовувати так само для заробітку. Отут господар, господарство, хазяйновитість, економічна складова. Тобто у нас є навіть рішення, яке є з найкращими показниками компактності, це м'який диван, матрас, ліжко, кріселко, будь-що, багатофункціональні меблі, які відкривають шлях, тобто ми замикаємо тут коло, які відкривають шлях розповсюдження всюди в світі, тому що можуть бути відправлені поштовими операторами в будь-яку місцину на цій планеті. Тож, Гудвіл – це мистецтво рекомендувати. Ми з вами сьогодні зациклили закономірності і підвели рисочку під нашою практичною діяльністю. Далі ми продовжимо працювати з всіма бенчмарками. Тож рекомендуйте, доєднуйтесь, розповсюджуйте. Дякую за увагу.